Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні треба підключити ось такий телевізор Philips сорок два дюйма і ось два таких тюнерка Tiger T два і ось OpenFox ікс вісім Combo. Ну, тут просто телевізор переїхав із, із одного місця на друге. Просто стоїть задача його перепідключити. Ну що ж, поїхали. Підключив я все, щас просканую канали, бо там багато каналів уже стареньких не працюють. Обновим список каналів. Ось підключив тюнер Tiger T два. Антенну провірив по сигналу, там все нормально, бо я тут приблизно два-три роки назад був. Трошки тут проводив ремонт антенного обладнання. Зараз проскануємо телеканали і все буде працювати. Так. Виходимо. Це в нас тюнер Tiger T два I P T V, ще раз напоминаю, хто може не знає. Так, вибираємо пошук. Антена в нас без підсилювача, стоїть в горищі, сигнал у нас задовільний. Так, так, живлення антени не треба включати. Вибираємо ручний пошук і починаємо шукати телеканали. Так. Перший у нас мультиплекс на цій частоті присутній. Так, поїхали. Верхньої шкали немає, ну нічого страшного, нам нижня шкала потрібна з сигналом. Так, перший, перша частота у нас є. Ну, автопошуком я не бачу смисла шукати, це буде довше. Я частоти знаю на пам'ять, то я швидше його все пересканую. Так буде швидше. Так, вибираємо слідуючий мультиплекс п'ятсот сімдесят вісім мегагерц. Сигнал є, поїхали. Поїхали, шукаємо далі. Так. Третій мультиплекс. Вибираємо знову ручний пошук. Ручний пошук. Так. Так, так, так. Так. Так, вибираємо діапазон пошуку, міняємо. Так, третій мультиплекс у нас шістсот п'ятдесят вісім мегагерц. Ось він. Так, поїхали, поїхали. <clears throat> Тюнер потім власник сам поправить, хай поки так повисить. Поправиться тюнерочок. Головне, що все працює, в нас зараз буде все нормально. Зараз четвертий мультиплекс проскануємо. Він у нас аж вісімсот десять мегагерц получається. І там сама найслабша частота. Ну, по прибору Amiko Multitracker два шістдесят чотири відсотки. В принципі, сигнал задовільний. Антенна там стоїть Конвалія Т два Mini. В принципі, з задачею своєю справляється. До антени, тобто до передатчика тут приблизно в районі двадцяти кілометрів. Антенна стоїть в горищі, криша шиферна, все працює нормально. Це антенну я ще ставив приблизно три роки назад. Так, скануємо последній мультиплекс. Скануємо мультиплекс. Все, всі в нас канали є. Зараз перевіряємо працездатність каналів.
сімдесятиоднорічної ем, е, жінки з Миколаївщини, яка має
Так, все працює. У нас, в принципі, все нормально. Ну, ось таке було коротке відео.
Дзвінок безкоштовний. Нагадую, тому, будь ласка, хто
Все тоді добре, до побачення.